Отож, номінально домашній поєдинок другої команди жовто-чорних проходить не у Чернівцях, а у Кам'янці-Подільському. Власне, що ж підготували сьогодні обидва тренери? Який вибір вони зробили на цей поєдинок, на кого роблять ставку? Дивимось просто зараз. Говорили ми про безвиграшну серію Буковини два, яка налічує вже шість поєдинків. Є своя серія і у суперника чернівчан, вона набагато позитивніша. Вона безпрограшна і триває вона вже чотири поєдинки, в яких підопічні Марича здобули три перемоги та одну нічию. Сергій Дубиківський, рефері цього поєдинку, готується своїм свистком розпочати матч Буковини два проти команди Самбір Нива два. Але я не скажу, що Буковина притиснута до власних воріт, так, хоча зараз саме чернівчани обороняються. Мендрук відпасовує на Пежинського. Той прострілює, і тут ледь не автогол ми з вами побачили. Ну, тим часом е, Назар Кайда готується виконувати подачу. Виконуватиме подачу Шута. Центрбек Самбора Ниви два. Непогано у нього подача лівою ногою, і бачимо, ця подача приносить забитий м'яч, яким відзначається Мар'ян Бац. Один центрбек Самбора Ниви два подав на іншого. І як маємо підсумок, гості сьогоднішнього поєдинку відзначаються першими у воротах Буковини два. тридцять восьма хвилина. Дивимось на повтор. Чудова подача у напрямку воріт, і загубили просто Баца футболісти Чернівецької Буковини два. Відклеївся він від опонентів і сам самісінький розстрілював бідного Балана. Тож рахунок в цьому матчі відкрито, і, можливо, це змусить Буковину більш агресивно діяти в атаці. Савін, Савін на ударній позиції пробиває Савін, але із хорошої позиції вище воріт б'є чернівчани. Тим же має на увазі забитим м'ячем. Можливо, зараз він отримає передачу. З м'ячем Дашковець. Подача Дашковця непогано і можна завершувати. Зможемо поки повтор подивитися попереднього епізоду, коли навішав Дашковець і в дотик пробивав Дубовик. І все готове для того, щоб рефері цього поєдинку Сергій Дубиківський дав свисток, який означатиме те, що другий тайм цього поєдинку розпочато. Схоже, грав по Бацу, котрий зрештою відзначився у воротах Балана. Просто не дали. Дивимось на повторі. Гамолов м'яча протягнув і виконував подачу, думаю, на Дубовика.
Але тимчасово стадіон імені Тонкочеєва став домашнім для Буковини два. Петров пробиває, його удар заблоковано Матусевичем. Подача Орлова на Гірного. Гірний пробиває і намертво. Дивимось повтор. Подача від Орлова і... А корективи вже готуються. Бачимо ми там і табличку четвертого арбітра із цифрами ймовірної заміни. Тут удар по воротах. Прокопчук відпасовує на Кайду, котрий сідає поміж двома центрбеками третім. Гірний в дотик відпасовує на Гамолова. Гамолов, футболісти, котрі на лаві запасних. Ну і тим часом Буковина в атаці. Гамолов можна пробивати. Гамолов пробиває, але вище воріт тернопільської команди. Самбір-Нива два, лише п'ятеро гравців на лаві запасних. Це Остап Доброштан, Ілля Матійчак, Олександр Хомишак, Юрій Болюк та Дмитро Дударів. Тим часом їхні партнери в атаці, можна пробивати, і Балан рятує свою команду. Але статистика статистикою, результат на табло, і він наразі невтішний для другої команди Чернівецької Буковини. Тут дальній удар, і чи буде добивання? Скіцько не влучає, як слід по м'ячу. Так, це Дашковець пробивав метрів так із сорока. Пежинський проти Прокопчука. Знаходить він вільного Матусевича. Пежинський приймає м'яча у центрі поля, проти нього Прокопчук. І знаходить вільного партнера на фланзі. Пежинський дуже небезпечно біля воріт Буковини два і рятує свою команду Нікіта Балан. Черговий сейв від голкіпера, але цього разу врятувати свою команду він не зміг, адже просто більярдним ударом у куточок воріт м'яча кладе сімнадцятий номер Самбора Ниви два Максим Пежинський. У свій актив записують гості сьогоднішнього поєдинку. Тут чи не було положення поза грою? Те ще питання. Браво Нікіті Балану за ось цей сейв після першого удару. А тут що робили футболісти чернівчан, Лєднєв та Іліка, коли їх обігрував Пежинський? Ось ці претензії, власне, і висловлював своїм партнерам голкіпер Буковини два Нікіта Балан. А коли твоя команда веде в рахунку два нуль і потрібно доводити гру до перемоги, хоча можна і збільшувати перевагу, як бачимо, Пежинський мчить в атаку, проти нього Дашковець.
Ці контратаки від футболістів Самбора Ниви два раз по раз проходять в сьогоднішньому поєдинку. Це для нас не новина. І знову ж через Пежинського ця атака вдається. Відбиваються футболісти Самбора Ниви два, але продовжується атака Буковини два. Голуб пробиває і рикошет від захисника. Тут одразу пригадується поєдинок першої команди Буковини проти Городенківського пробою на початку цього сезону. Але в атаці бачимо, тернополяни пробиває по воротах Болюк, вище воріт летить м'яч. Е, говорив я про пробій. Не дали футболісти тернопільської команди завершити цю думку. Е, хто пам'ятає? Дем'янчук. Відбирають м'яча чернівчани. Скіцько хорошу передачу на Голуба віддає. Голуб. Голуб на Іліку грає. Іліка пробиває. Сейв голкіпера. Чи буде добивання? Здається, м'яч перетнув лінію воріт. Так, все-таки перетнув. І на дев'яносто плюс третій хвилині чернівчани один м'яч відіграють. Дивимось на повторі. Варто відзначити Скіцька, котрий відібрав м'яча, відпасував на Голуба. Ну і Голуба, котрий вивів на ударну позицію Іліку. А тут уже Князів вчасно зметикував і подача. З воріт виходить голкіпер і прибирає м'яча до рук. У цей момент рефері своїм свистком завершує наш матч.
Матч команд Буковина два Чернівці та Самбір Нива два Тернопіль закінчився із рахунком один два.
Буковина у домашньому поєдинку, котрий відбувався у Кам'янці-Подільському, поступається команді Самбір-Нива два з рахунком один два.
Дякуємо за увагу.
Друзі, дякую вам, що ви дивилися цей поєдинок разом із нами. Для вас цю гру коментував Іван Сірецький. Почуємося у наступних прямих ефірах.